Арта на 100 кілометрів, український морський дрон проти російських гелікоптерів, французький міні-шахед та Х-101 стала вдвічі потужнішою. Про ці та інші мілітарні новини тижня, що вже минув, в нашому новому сьогоднішньому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Вкотре можна повторити, що російсько-українська війна впливає на увесь мілітарний світ, і сьогодні про це буде дійсно багато. В першу чергу країни дивляться на те, що працює, і намагаються зробити таке і собі. Ось, наприклад, одна французька оборонна компанія розробляє і вже майже повністю завершила цю розробку свого варіанту Шахеда 238. Veloce, чи як там правильно, 330 – це баражуючий боєприпас, що має максимальну швидкість 400 км за годину, дальність польоту у 50 км та час польоту близько однієї години. Його задача – полювати на броньовані та захищені цілі. Контракт на розробку такого БПЛА було зроблено майже рік тому, і от зараз вже є майже готовий результат. Також він має отримати бронебійний кумулятивний боєприпас та підвищений захист як від активного захисту техніки, так і від придушення GPS завдяки навігаційній системі, яка незалежна від GPS цього. Мені здається, що вартість такого задоволення навряд чи буде такою ж, як у самого шахеда, проте логіка цього виробу більш ніж зрозуміла. А там, може, ще через пару років вони зрозуміють, що треба робити дешеві FPV. Rheinmetall, німецький виробник озброєння, збирається передати Україні нові далекобійні артилерійські боєприпаси з дальністю в 100 кілометрів. Скоріш за все, такої дальності можна досягти, використовуючи для цього арту з довжиною ствола у 52 калібри, на кшталт Цезарів, Крабів, Панцергаубіц і так далі. Це, звісно, дуже круто, бо на такій відстані це вже треба, ракети мати, хоча в той же час складно навіть уявити, скільки буде коштувати такий снаряд. Екскалібур, який також виявився дуже, скажімо так, піддатливим дії РЕБ, коштує приблизно 70 тисяч баксів за одну штуку. Тут же вартість може досягати 150 тисяч баксів. Принаймні так стверджує британський аналітик та консультант оборонної промисловості Ніколас Драмонд у своєму дописі про доволі схожий американський боєприпас Ramjet 155. І якраз там же він задає логічне запитання, а навіщо потрібна така арта за такою ціною, якщо є Хаймарс, стандартний постріл з якого коштує приблизно так само? Продовжуючи тему того, що було теоретично добре, а на практиці виявилось не дуже, поговоримо і про американські авіабомби JDAM-ER. Десь нещодавно хтось з розумних людей написав, що усі круті технологічні переваги західного озброєння над російським нівелюються буквально за 2-3 тижні, допоки росіяни не знаходять їм протидію. В минулому випуску ми вже говорили про те, що, наприклад, GLSDB виявились не те, щоб зовсім ніякими, а просто менш влучними якраз через те, що вони покладаються на GPS. JDAM-ER, який, грубо кажучи, складається зі стандартної авіабомби, на яку чіпляється модуль, який і дозволяє цій бомбі бути ефективнішою та точнішою завдяки наведенню по GPS.
З тим, який РЕБ у росіян і як вони його активно використовують, звісно ж, все це втрачає свою актуальність. До речі, в доказ цієї їхньої потужності, буквально ось днями вони настільки боялись ударів по тимчасово ось існуючому ось цьому Кримському мосту, що глушіння GPS впливало на цивільні літаки біля узбережжя Туреччини. Так от, Сполучені Штати зрозуміли, в чому проблема і як її вирішити конкретно в нашому контексті. Повітряні сили США уклали контракт з компанією, яка виробляє систему самонаведення Home Own GPS на, власне, закупівлю та інтеграцію цієї системи на JDAM. Система полягає в тому, щоб автоматично наводитись на джерело перешкод, і таким чином ця авіабомба перетвориться на такий собі аналог ракети HARM, яка працює по РЛС. Маючи достатню кількість боєприпасів, літаків та доволі логічної тактики, яку, зокрема, застосовують і росіяни, але трохи в іншому контексті та ключі, можна наробити дуже і дуже багато різних смачних речей. На особисто мій великий подив, до надходження F-16 в Україну, судячи з усього, підходять дійсно серйозно. Країни, які передають їх, зокрема, наприклад, Нідерланди, дають не просто літаки, а одразу ж закуповують озброєння того чи іншого класу на десятки та сотні мільйонів доларів. І хоч загалом країни НАТО та їхнє озброєння наче як має спільну архітектуру, пілони і так далі, не можна просто взяти і причепити Storm Shadow чи французький Hammer на F-16, принаймні не можна було. Тому Франція вже зараз працює над тим, щоб їхні авіабомби AASM Hammer, які, дуже грубо кажучи, те ж саме, що й JDAM, могли нативно працювати з F-16. Пілони для озброєння там однакові, а от мізки одні з іншими не товаришують. А запускати їх з F-16 синьо-ізострічковим методом, як це роблять зараз з українськими мігами, не найкращий варіант. Так само, скоріш за все, вже зараз британці, я дуже сильно на це сподіваюсь, працюють над тим, щоб адаптувати бомби Paveway 4 під F-16, паралельно якось збільшуючи їхню дальність роботи, бо там всього 30 кілометрів. В будь-якому випадку інтеграція усього цього в сучасні літаки з відносно сучасними натівськими мізками точно буде простішою, ніж під радянські міги та сушки. Найцікавішою ж новиною минулого тижня, як на мене, стала чергова атака на російські корити за допомогою морських безпілотників. Одне корито потопили, що вже дуже добре, але цікаво інше. Росіяни виклали в мережу відео, як вони за допомогою гелікоптера збивають один з цих дронів. Їм це, на жаль, вдалося зробити, проте далеко, скажімо так, не з першої спроби, але цікаво тут інше. На зафільмованих кадрах видно, що ці дрони мають на борту ракети Р-73 класу повітря-повітря. Одна з них була випущена по гелікоптеру Мі-8 раніше, проте, на жаль, не влучила. Ця ракета може запускатись із наземних систем, і для націлювання вона має власну теплову ГСН.
Чи шкода, що ракета не влучила в гелікоптер? Звісно, шкода. Чи могли ви собі взагалі уявити, що дрони морські будуть мати хоча б можливість вражати російські гелікоптери? Особисто я такого уявити не міг. Я впевнений, що відповідальні за це структури та особи подивляться на результат, зроблять висновки, і в заголовках рано чи пізно ми побачимо: морський український дрон знищив російський Ка-52. Українське видання Defense Express з посиланням на власні джерела стверджує, що росіяни почали виготовляти та використовувати ракети Х-101 з подвійною бойовою частиною, тобто до стандартних 450 кг додається ще 350. Зроблено все дуже просто, за рахунок зменшення паливної частини. Ну, тому що для атак по Україні там разом із маневрами вистачить залишившихся 2,5 там тисячі кілометрів. Чи ускладнює це її збиття? Ні. Чи несе вона більше шкоди? Звісно ж, фактично вдвічі більше. Тому при влучаннях вона буде наносити ще більше шкоди, як, власне, і уламки від неї при збитті також можуть наробити великої біди. Продовжуючи тему досвіду війни в Україні, виробник бойової машини «Boxer» вирішили навчити працювати її проти рою БПЛА. Ну, тому що усілякий активний захист і решітки – це добре, звісно, проте все ж краще, щоб воно могло знищувати все це, а не витримувати удар від нього. Для цього використовується безекіпажна, дистанційно керована башта, що оснащена стабілізованою 30-мм гарматою, яка може обертатись на 360 градусів та використовувати програмовані уламкові боєприпаси, що загалом було і до цього. Тепер же до цієї системи входить радіочастотний та оптичний датчик, які разом засікають появу безпілотників, після чого туди автоматично наводиться приціл панорамний, машинний зір виявляє та захоплює в ціль і виміряє відстань до цієї цілі, а оператору треба вже просто навестись на них гарматою і відпрацювати. Це, звісно, круто, проте на показаному відео ворожі дрони, ну, скажімо так, взагалі не агресивні і взагалі не поспішають, скажімо так. Плюс зовсім скоро рій дронів дійсно стане реальністю, що буде використовувати до всього цього штучний інтелект, автозахоплення, машинний зір і так далі. Тому це також треба вже зараз враховувати при розробці усього цього. Ну, а тепер трошки по звітності. З нашого розіграшу два переможці отримали свої подарунки днями, третій досі не відповів, тому гра перейде в наступний розіграш. 63-я ОМБР отримала Mavic 3T, ось відеозвіт.
Бажаю міцного, хочемо подякувати YouTube каналу ROZETKA та пану Агностику за допомогу у вигляді Mavic 3T. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ще я намагаюся їм закупити деякі камери, які їм треба, проте обмеження НБУ, м'яко кажучи, заважають це зробити зі штатів, коротше, розбираємось. Ще трошки грошей було витрачено на невеликі, проте не менш важливі збори для чорних запорожців, 124 ТРО, а також, звісно ж, на священний Русьоріз. Також 79-та починає закуповувати перший квадроцикл, ну а зовсім скоро будемо робити новий, ще більш крутіший розіграш з дуже смачними подарунками. Тож відкладіть ваші 10 гривень, бо запитів ще дуже і дуже багато. На фронті легше не стає.
І не стане. Тому ми, поки на те є змога, за можливості, маємо робити усе від нас залежне, щоб допомагати нашим воїнам. Я щиро вклоняюсь кожному і кожній, хто боронить нашу країну. І дякую особисто усім, хто підтримує наше військо. На цій ліричній ноті, скажімо так, у мене на сьогодні все. Найближчим часом відео можуть виходити з деякими затримками з тієї ж причини, чому я досі не поголився. Але якщо усе буде добре, то я думаю, що наступного тижня, десь наприкінці, я зроблю те, що обіцяв. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу останніх мілітарних новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.